Тарас Григорович Шевченко, вірш "Сон". На панщині пшеницю жала, втомилась, не спочивай, пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Вона сповитає кричала у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. І на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його, тихенько сповила, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, бухгалтері з плугами йдуть, співають, ідуть дівчата, матері вечері ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула біля їх, затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Бог не забуде. Борітеся по бою, вам Бог допомагає, з вас правда, з вас слава і воля святая.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, на калині огінок її гречу гойдає, де подівся соловейко, не питай, не знаю.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечеряти ждуть.
Тарас Григорович Шевченко. Світає, край неба палає. Світає, край неба палає, соловейко в темнім гає, сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани маріють, між ярами над ставками верби зеленіють, сади ясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожа, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Реве та стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високий, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору з хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі. То виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, ясень раз у раз скрипів.
Сонце гріє, вітер гніє, віє з полю на долину, на водосне свободу червону калину, де око недечко хитається. А коли дівся соловейко, то не питай, я не знаю.
Садок вишневий коло хат, хрущі над вишнями гудуть, плотаї з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хат, вечня зіронька встає, а мати дочка вечерю подає, а мати хоче научати, а соловейко не дає. Поклала мати коло хат маленьких діточок своїх. Сама заснула, коли їх затихло все, тільки дівчата і соловейко не затих.
Стала весна, чорну землю сону розбудила, уквічала і рум'янцем барвінка вкрила.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!
Садок веселий коло хати.
Гудці навістами готують.
Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А село колишнє полі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
У нашій мраї на землі нічого кращого немає, як тая мати буде молодая своїм дитяточком малим.
Зацвіла в долині червона
Калина
ніби засміялась дівчина.
Дитина.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На червоній калині одиноке гніздечко гойдає. Нас дівча соловейко не питає, не знає.
Гом гріє, віє вміє, голя мамулину. Наша дума, наша пісня не мене загине, а де люди слава, слава Україні.